Базар Кілія.
39.
65, помідорчики 48 є. Редиска. В яку ціну?
45.
45, грибочки є по 130,
А имбирчик почем?
180 килограмм. Вот сейчас ломать кусочек.
огірки, ой, солодкий перець по 35, огірочки по 90.
Конечно. Так точно.
Я вже і на пам'ять вивчила ваші ціни.
Да.
Домашні яйця у Олі є по 60 гривень. Солодка грушка по 60 є.
Да, я приглашаю людей, приходите к нам. Ждем вас.
Давайте, приходьте.
Ждем каждый день. Давайте.
Доброго ранку, Іра.
Доброго ранку, Галина.
Груша, яка у Ірі гарна є. В яку ціну ця грушка?
120 гривень, конференція.
Конференція 120 гривень, виноград 120.
Україна 70 гривень.
Оце є по 300, є виноград.
Да.
А оця груша в яку?
70.
70. От бачила, в тебе дуже гарні мандаринки, мандаринки.
Така 100 гривень клементина.
100 гривень. Маленькі. А є ще її по 100,
140 гривень юаровські.
140, 120. А хурма в яку ціну?
Домашня хурма 70 гривень.
70
І 85 азербайджан.
і 85. А яблука в яку ціну у тебе?
Яблука 45, 50, 35, різне яблучко.
Апельсин
Апельсин 100 гривень.
100 гривень. 100 гривень апельсинчик. Оці помідорчики по 25 ще польові залишились.
Капуста 15
Хто ще капуста по 15, картопля 25, бурячок
25. Солодкий бурячок 25, морковка 20 гривень.
25 і морква дуже солодка. Іра сказала по 20 гривень. Ну все.
Помідор.
А, помідор, помідор, давай помідор. Чері ми, чері, черіки.
Ну, як я красиво розрізала. І вона <laughs> через 130 гривень домашня чері.
Чері, черіки.
Вкусна, солодка. 130 гривень.
Є по 40, це польова.
Польова. Ну, вона хороша внутрі, шикарна, шикарна.
Польова. А я брала в тебе, дуже гарна, дуже гарна. І це, і це?
Це 40 гривень, їх треба обрізати теж.
Ага, теж треба обрізати.
55 ідеальна помідорка, солодка, без прожилок.
Угу.
75 і 75 шикарна помідорка.
Так, жовтенька. А перець болгарський 40 гривень.
40 гривень
Це ще наш. Це ще наш. А той турецький?
А Турція 175.
О, так краще ж наш поки брати. Я дивлюся, він такий гарний.
Та він такий м'ясистий, шикарний.
Да.
Все, гарного дня.
Дякуємо, гарного дня.
Мы покупаем. А ты помахай, привет помахай. Привет. Привет.
Кому? Всім?
Всем!
Всім? Все, гарного дня, дівчата, всім.
Спасибо.
Настолько любит айсберг, думаю, что она не написала, но если что, я вернусь.
Ізюмчик різний є. Доброго ранку. Чорнослив копчений. 180 і 250, да?
Вялений, да.
Угу. Рис Кілія 55 гривень. Рис Кілія.
Все, счастливо, торгуй.
Доброго ранку. Що, нема ще вашої цієї капусти?
Завтра буде.
О, мене не буде завтра.
У мене вчора вже було, але на заказ.
А, да?
<laughs> Да.
Ну це вже з понеділка, може, да?
Добре, ну, во вторник точно буде. І фіолетова буде, і оця романеска.
Покажемо. Як вона називається ця?
Романеска.
Романеска. Ну от побачимо, що це за капусточка.
Да. Добре.
А яйця перепелині?
50.
А горіх?
150, але він трошки, бачите, такий ломаний.
Ага.
Одинарний.
А капуста?
25.
25 капусти. Гарного дня вам.
Дякую вам також.
О, ще навіть виноград є, дивіться. Доброго дня. А в яку ціну цей виноград?
80.
80 гривень. Дивіться, які гронки гарні. А перчик оцей?
30.
30 гривень. Капуста ваша, в яку ціну, добрий день?
Добрий день. 12.
В яку?
12 свіжа, 100 гривень кружалка.
А, крижалка 100 гривень, а це капуста. А, теж крижалка.
Це теж, да, кружалка. Шендерей 20.
20 гривень бери. О, перчик навіть по 20 є. Перчик, да? Оцей крупніший по 40, цей по 20. Оцей великий. Дивіться, жовтенький такий. Оцей по 50, да? 50 гривень. Ну, гарний. Такий бравущий перчик. А оці баклажанчики ваші солені?
По 100, по 100.
100 гривень кілограм.
Да, 100 гривен килограмм.
Хто полюбляє таке наше бессарабське блюдо?
Очень вкусно. Да.
А капуста?
Белокочанка 25, та 15.
Угу. Гарного дня, щоб все-все сьогодні продали.
Дай Бог.
О, що сьогодні черги нема тут. Доброго ранку.
А в яку ціну хоч розкажіть про ваші цукерки?
Ну, середня ціна, мабуть, 200. Така, та, від 125 гривень карамелька.
Середня 200.
Карамельки дуже багато. Прям різні вкуси. І з повидлом, різні.
Оця по 120.
125, так, 135, 165, 240 дуже смачні.
Ага. Ну, приблизно хоч.
Ромашка, Джонні Крокери, що завгодно.
А от скажіть, які більше всього беруть? От більше всього по 200.
Більше всього беруть, мабуть, по 200. Золотий варіант. Це сирочки, така інтрига, молочні, прям дуже вкусна мілка. Зараз прийшов Монблан, трішки дорогенький, 550, але свіженький і смачний дуже.
Ну, а які вам більше подобаються? От.
Я дуже люблю зоряний, королівську ніч.
А ну покажіть.
Вона прям дуже, вона 300 гривень, але тут шоколад просто тає в роті.
І в яку ціну вона?
І такі горішки.
А є такі, щоб мармелад всередині був?
Є.
Шоколад в мармеладі.
Є чисто ось такі тут різні.
Ой, то есть мармелад в шоколаді.
Да, ось тут прям мармелад, є фруктовий цитрус, саме така насищена смородина і вишня. Навірно, самі класні.
Ну, це мармелад в шоколаді.
Ну, ці теж не уступають. Ці, да, іменно смородина, ну, і мармелад хороший в шоколаді.
Да.
Тортики дуже смачні також у нас. Ціна 205, ну дуже класні. Чорнослив є цілий і молотий. Там, якщо молотий, ну там прям такий молотий добре.
Все, дякую вам, гарного дня.
Вам дякую взаємно.